Всім привіт! Сьогодні я зайшов в blox fruit і сьогодні я граю. І зараз ви бачите, що я стою не, не на своїй карті, а на карті новорічній. Ну, не новорічній, а на Christmas, тут де нам дадуть подарунки. <clears throat> Блін, що ти робиш? Окей, це мій друг. Е, Ви його, на жаль, не почуєте. Вот він. І у нього двісті двадцять п'ять bounty, хоча він мене. Хоча я його обігнав, добре. Лишається тридцять секунд, добре. Де? Зараз лишається десять секунд. Які тут людей спіли. До речі, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, зараз падає подарунок. І, до речі, я отримав таку суперсилу, що в мене рука. Руки чорніють і мій меч. І все. Б'ємо подарунок. Як ми того подарунка б'ємо. Аво, і. Все, відкрив. А де мій подарунок? Е! Нас заскамили. Де мій подарунок? Алло. Де мій подарунок? Ей, аво мій. А чого його не видно? А ну що йому випаде? <coughs> Відкриваємо. І що? О, світло! Це їмо, звичайно, що світло треба їсти. Це ж це ж топ-фрукт. Офігенно тепер. І в мене тепер меч. Такий во. О, комусь тут що це? Ice? Так. Добре. Оце що? Ice? Всім ice випав. Багато кому ice. А тобі тобі покажи, що. А, пісок! Ха-ха. Не фартануло. Ну все, добре. Е, ми відкрили подарунок, наступний через дві години. Йой, що тут чудиться? Та що? Дракон чи що? Тут дракон! Ні, валим звідси. Тут дракон. Мені це не дуже треба. Знаєте, а це що робить? О, це прикольний spell. Добре. <clears throat> Нам треба знайти, де мій кораблик. І будемо їхати вже в prison. Як ви могли побачити, у мене вже двісті двадцять другий level. Я трошки фармився, та, так трошечка, знаєте. Ну, бо я люблю цей режим, це прикольний режим. Та я бачу, вам також він дуже зайшов. Бо ви там багато і лайків, і переглядів.
Добре. Зараз їдемо. От куди там. От туди от. Їдемо. Тут льодяний острів. Там, я його пам'ятаю, там десь сімдесятий level чи сотий треба був. Не пам'ятаю вже. Це було давним-давно. Я ще навіть тоді відео не знімав. <clears throat> Добре. Ми їдемо, їдемо. Пливемо точніше, а не їдемо. Вот наша тюрма. Там же я отримав боса Вардена, якого можна бити. Якого я зараз попробую. Але перше треба затестити світло, бо я не знаю, що то таке. Ні, ну я знаю, це найкращий фрукт для фарму взагалі, але я ніколи його не мав. Я дуже радий, що він мені випав. Ну я взагалі колись бачив таке відео, що якійсь, якійсь людині, якомусь блогеру, не українському, випав той от з подарунка випав дракон. Що це. А дракон зараз реворкнутий, то зараз дракон самий сильний фрукт в грі, він, здається, п'ятнадцять мільйонів коштує. А ну, ми можемо взяти Варден. двісті двадцятий level. Добре. Пішли, де той Варден? Це не Варден? Ні, це якийсь інший бос. Оце Варден. Іди сюди, Варден. Он же діє. Сто. Ой, що він мене так дамажить, капець. А, так я не тим. Скільки, скільки? двісті. Ой, щось важко, важко, я вам скажу. Так дуже важко. З тим босом битись. Його який level? двісті двадцять. двісті двадцять. Ну все одно він мене так продамажує, що то капутом. Е, де він подівся? Де він подівся? Він. А він. Він просто пропав. Я тобі не, не підпущу тебе до себе. Давайте от бабам-бабам. Так, трошки його ми продамажили. Ой-ой, ні-ні-ні, треба втікати. Тут так пробиваємо. Так, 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 так. Ой-ой. Цікаво, скільки за це bounty дається. Ну, я взагалі не знаю, для чого то bounty. Bounty. Я не знаю, чи я правильно читаю. Я знаю, bounty є такий батончик. <laughs> Ой. Куди він так відлітає? Ні-ні-ні, ні. Угу. Ну, нічого тут не було, так? Скажем так. Приснилось, приснилось.
Куди він полетів? Ну все, я його вбив, можна казати вже. Його вже майже Х П не лишилось. О, ого! Ого, скільки майстерності зразу. На весь екран. О, новий той. Fly. Добре. Фрукт вкачуємо. Звичайно, що фрукт. сорок дві тисячі у мене вже. Ну, треба десь шістдесят, щоб відкрити один фрукт. Тепер мені. А ну давайте глянемо, що робить зараз новий spell. Зараз, але вже не тут. До речі, я отут був знайшов, знаєте, який фрукт? Я вам зараз покажу. Ну, це фрукт не такий крутий для мене, типу, ну, не для прокачки, але коли в мене відкриються трейди, то це буде бомба. Оцей портал фрукт. Це дуже крутий фрукт, але. Ну, і він дуже. Але він не для того, не для фарму, на жаль. Ну, хоча це легендарний фрукт. Я бачив його дуже легко в трейдах, там так обмінюють їх. Ух, добре. Добре. А ну давайте глянемо, як мене ті. Що вони мені роблять? двісті п'ятнадцять демеджу, ну це багато. А ну що робить це? А, це просто відкидає мене, типу. Ні, ну я його дуже легко вбиваю. Ну все просто. Я зараз вже сорокову майстерність апну. Ну йдіть сюди. О, ельф. Ельф нам треба. Коли ельф, це добре. Бо за нього дається ще ті цукерки, якими можна робити refund стати. Я вже так навіть зробив раз. Здається. Та. Ну там. Ні, я там купляв Boost X. Ну, цей фрукт, е, ну, <clears throat> цей спельчик на F, він нічого такого не робить. Ні, ну все одно дуже потужний фрукт. сорок п'ятий вже новий відкрито. Ні, ну я, здається, його легко на максимум викачати буде. І пишіть в коментарі, який ви хочете ще побачити, щоб я реж... Ой, щоб... який хочете, щоб я ще режим зняв. Чи може якусь іншу гру навіть. Хочете, можу Майнкрафт, можу будь-що. І також заходьте в мій Т Г К. В описі під відео буде ссылка на нього. І також там буде нік... мій нікнейм в Роблоксі, щоб ви могли зі мені скидати заявки в друзі, і я вас додам.
Ми легенько їх тут вбиваємо просто. О, скільки демеджу вкидуємо. Добре. Ой, як мене відкинуло. Е, де ви? Все. п'ятдесят третя майстерність вже. Це дуже круто. Далі blox fruit викачуємо. І йдемо брати квестик. Біжимо по квест. Біжимо, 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 біжимо. Після цього квесту я вже думаю, що ми вже зможемо відкрити фрукт. Щось, надіюсь, круте випаде. Біжимо, стрибаємо. Скачемо і щось тут трошки їх вбиваємо. Е, ну де він пропав? Добре, X. О, багато. Ну, ні, ну ми добре з ними справляємося. Просто цього добиваємо і біжимо далі. О, тут той. І сюди я вас двох поб'ю швиденько. Таким спельчиком, таким, таким вас розкину. І по одному доб'ю. Ну, легко, легко, дуже легко. Ну та ще би з світлом було би важко. Оце би було дивненько трошки, знаєте. <laughs> Бо це світло — це найкращий фрукт для того, для того, щоб для того, щоб фармитися. Це найкрутіший фрукт. Добре, тепаємося в джунглі. І вже будемо зараз що? Відкривати фрукт. Так? Ого, скільки тут фруктів валяється. Ну, мені ті фрукти не потрібні. У мене є крутіші в рази. Ну, але круто.
Добре. Купляємо. О, діамант. Непогано. Я знаю, він е, суто трейди теж він багато можуть дати. От він, він рейерний, та? Та він рарка. Ну що ж, на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!